Юлія Саніна вперше відповіла, чому її чоловік живе за кордоном. Насправді солістці гурту The Hardkiss та її чоловіку Валу Бібко неодноразово прилітав хейт через те, що вони мешкають за кордоном. Ну а зокрема, що чоловік за кордоном в той час, коли в Україні триває війна, мобілізація і чоловікам заборонено виїзд за кордон. Тож Юлія Саніна прийшла на програму двадцять двадцять три до Жені Яновича і там відповіла на питання, які найчастіше виникають в українців. На момент запису цієї програми повний випуск проєкту ще не вийшов, але у телеграм-каналі «Що ти знаєш про Бобула» з'явився уривок зі зйомок. Саме у ньому Юлія Саніна коментувала питання щодо того, що її чоловік за кордоном. Артистка сказала, що ті, хто давно підписаний на неї в інстаграмі, знають, що вона з чоловіком та сином виїхали за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тож вони вирішили лишитися за кордоном, адже в них була така можливість. Юлія Саніна додала, що вона щодня дякує Богові, що ні вона, ні її сім'я та син не бачили того всього жаху повномасштабного вторгнення, власне, початку його, і не бачать досі. Артистка рідко приїжджає в Україну і була свідком ворожих атак, але каже, що це неможливо порівняти з тим, що відчувають люди, які постійно живуть в Україні. Також вона прокоментувала закиди, що приїжджає в Україну, щоб просто заробити гроші. Юлія Саніна сказала, що за п'ятнадцять років успішної кар'єри гурту The Hardkiss вона могла б не працювати як артист, а просто собі займатися дитиною і сім'єю. В неї немає потреби їздити на такі от заробітки в Україну, власне, але вона це робить не задля грошей. Наприклад, її тур Special Kiss, з яким вона їздила Україною, був важливим для неї, бо вона хотіла побачитися зі своїм глядачем. І каже, що це було дуже дороге шоу, вона вклала багато грошей, і воно їй не принесло великих статків. А організатори навіть, мовляв, питали, чи не хоче вона взагалі-то хоча б трошечки заробити. Також Юлія Саніна додала, що вони з гуртом вкладають багато грошей саме в Україну, тобто закуповують необхідне все на фронт, допомагають і сплачують податки. Щоправда, після цього фрагменту інтерв'ю артистку знову захейтили у мережі. Деякі користувачі вважають, що вона сама себе закопала. Якось так.